Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. І зараз вашій увазі ми пропонуємо акційну позицію. Код даної позиції 23, брюки чоловічі класичні. По акції 1 дорівнює 2. Купуєте один мішечок брюк класичних чоловічих та другий з цієї ж позиції отримуєте абсолютно безкоштовно в подарунок. Два мішка за ціною одного. Ціна за 1 кг становить 1,6 долари, а вартість не за один, а відразу за два мішка становить лише 40 доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. В даній позиції присутні всі розміри. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 23. Брюки чоловічі класичні, всіх розмірів ідуть. Ціна за 1 кг становить 1,6 долари, а вартість за два мішка з урахуванням подарункового становить лише 40 доларів. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Не втрачайте можливість на вигідну покупку, так як придбавши один мішечок з даної позиції, другий ви абсолютно безкоштовно отримуєте в подарунок. В даній позиції присутні всі розміри, йдуть різноманітні моделі, як темні, так і більш кольорові можуть траплятися. Хороші ходові розміри в достатній кількості. Ціна за 1 кг становить 1,6 долара. Вага мішка 25 кг, а вартість за два мішка становить 40 доларів. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Будьте першими, хто встигне придбати. Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 23. Брюки чоловічі, класичні, всіх розмірів, хороший зріст іде. Ціна за 1 кг становить 1,6 долари. Вага мішка 25 кг, а вартість мішка 90 40 доларів. І не за один, а відразу за два мішка. Зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 23, брюки чоловічі, класичні, різноманітні кольори, є темні, ось такі от серебристі. Придбавши один мішочок, другий з цієї ж позиції ви отримуєте абсолютно безкоштовно в подарунок. Два мішка за ціною одного. Таке можливо лише з текстильною групою Kawlatex. Чекаємо на ваші замовлення. Все буде Україна!